Чарлі, де мої бабки?
Білі, я знаю, що затримав, але зараз я вже...
Чарлі, ти...
Переривається, Біл. Я...
Чарлі, я не чую, що ти кажеш!
Ей! Е...
А який він?
Як боксер, Чарлі був одним з найкращих, номер два на рингу. Але тоді змінились правила бою.
Я поїду з тобою.
Не поїдеш.
Або я їду з тобою, або твої ключі у каналізації.
Ні.
О боже, ледь не випали!
Що ти? От уперте. Це не відеогра, все по-справжньому. Давай заробимо бабла! Ні, ні, ні! Ба! Позичиш мені грошей.
Ти дуже класний, реально. Та на тебе не поставиш, брате.
Годі, Чарлі. Ти лишився ні з чим.
Що ми шукаємо?
Деталі, щоб зібрати нового бота-боксера.
Ого, тут цілий робот.
Я ще в житті такого не бачила.
Влаштуєш йому бій?
Він спаринговий робот, витримує потужні удари, але сам не вміє їх роздавати.
Його звати Атом. Домовся про бій.
DreamWorks Pictures презентує.
Його збиратимуть по шматках. О-о-о-о! Він менший і слабший, йому кранти.
Навчи його боксу.
Знущаєшся?
Ти знаєш бій, як ніхто інший. Навчи його своїх рухів, своїх прийомів.
Не хочу, не можу.
Ти зможеш.
Я знаю, що постійно лажаюсь з малим. Дай шанс, я виправлюсь. Правий аперкот! Давай!
двадцять п'ять баксів.
Запам'ятайте це ім'я. Атом. Цей бот себе ще покаже.
Атом!
Я намагаюся знайти в тобі щось добре, Чарлі.
Це нелегко.
Коли у тебе з'являється шанс, бийся за нього по-справжньому.
Макс!
Х'ю Джекман.
Тепер все буде інакше!
Реальна сталь.
Невже нема шансів?
Побачимо.
шостого жовтня у кінотеатрах.